Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти. Читання. Тема нашого заняття – велика буква Г. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Відгадайте загадку. І стрімко угору злітає, спускається вниз до землі, її за мотузки тримає діток рученята малі. Що це таке? Це гойдалка. Давайте розглянемо малюночок. Бачили ви такі гойдалки? Чи каталися вони, вони, ви на них? Подобається? Кого ви бачите на малюнку? Що роблять дівчатка? Придумайте імена дівчаткам так, щоб вони починалися на букву Г. Так, це може бути Галина, це може бути Гануся. Давайте розглянемо, як друкується велика буква Г. Вона дуже схожа на маленьку, але відрізняється розміром. І так, друкується вона спочатку вертикальна лінія на дві клітинки прямо по лінії клітинок і горизонтальна зверху. Відкрийте, будь ласка, свої зошити для друкування і надрукуємо. Відступіть вниз дві клітинки і друкуємо велику букву Г чотири рази. Цю букву ми вивчили для того, щоб писати імена, які починаються на цю літеру. Прочитайте перше слово. Галина. Надрукуємо це слово три рази. Переходимо до другого рядка. Прочитайте наступне ім'я. Гена. Надрукуйте і це ім'я два рази. Наступне ім'я Ганна. Зверніть увагу, що в слові Ганна дві букви Н. Ми чуємо подовжений звук Ганна. Друкуємо слово Ганна, ім'я, також три рази.
Зараз трішечки розімніть пальчики свої і продовжимо. А зараз буде слуховий диктант. Я буду називати слова, а ви друкуєте тільки першу букву кожного слова. Пригадайте, що є слова, які ми друкуємо з великої літери. Які це слова? Так, це імена, це назви міст, річок, клички тварин. І так, слухаємо уважно. Горіхи. Відступаємо клітиночку вправо. Горобець, Ганнуся, Григорій, Богдан, Віктор, друзі, книжки, Дарина, золотий, йод. І останнє слово робота. Встигли? Ну що ж, давайте перевіряти. Добре. Тепер переходимо до читання. Давайте зараз прочитаємо завдання читалочки. Прочитайте, будь ласка, склади у таблиці по горизонталі і по вертикалі, як показують стрілочки. Тепер прочитайте перший стовпчик. Скажіть, будь ласка, чому ці слова надруковані з великої літери? Так, правильно, це імена. Прочитайте імена дівчаток.
А тепер прочитайте ім'я хлопчика. Переходимо до другої колоночки. Прочитайте, будь ласка, слова. Добре, молодці. А тепер послухайте текст, як його треба читати, а потім прочитайте ви. Зверніть увагу, що тут є перша незнакома літера, буква Ж. І так слухаємо. У Гени новий годинник. Котра година? Запитала Галинка. Уже пів на другу, відповів Гена. Спасибі, сказала Галинка. Повторіть, будь ласка, так само цей текст. Це діалог між двома дітьми, між хлопчиком і дівчинкою. Читайте з правильною інтонацією. Щебетунчик також приготував для вас завдання. Чистомовка. Читайте правильно. Ег, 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 вибігли на берег. Іх, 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 випав білий сніг. Уг, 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 у мене гарний друг. Г, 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 з грибами пироги. Тепер прочитайте ви. Переходимо до наступного завдання. Робота з текстом. Пам'ятаєте, що я читаю, ви за мною слідкуєте і пошепки намагаєтеся встигати читати разом зі мною. Називається текст «На городі». У діда Богдана і бабусі Ганни великий город. Вони добрі господарі. На городі гарно вродила городина. Он помідори і зелені огірки, а там морква, круглі гарбузи, головки капусти. До діда Богдана й бабусі Ганни завітали онуки Сергійко і Галинка. На городі Галинка ласувала огірками, а Сергійко сидів у горосі. Городина корисна, вона багата на вітаміни.
Чи встигали ви за мною читати? Якщо встигали, ви просто молодці. Сьогодні ви познайомилися з новим словом городина. Що ми називаємо городиною? Так, це овочі, які ростуть на городі. А зараз перечитайте цей текст самостійно ще раз. Можете натиснути на паузу і прочитати. Ну, а тепер давайте спробуємо дати відповіді на мої запитання. Так чи ні? Я думаю, що у діда і бабусі маленький город. Так чи ні? Ні. На городі гарно вродила городина? Так. На городі цибуля та буряки? Ні. До діда і бабусі завітали онуки? Так. Онуків звали Олесь і Ольга? Ні. Галинка ласувала огірками? Так. Сергійко ласував морквою? Ні. Ну добре, молодці. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Чи все вам сподобалося на уроці? Чи запам'ятали ви нове слово? Чи гарно вам вдалося читати? Молодці! На сьогодні все. До побачення!